Ну, всі шестеро, які поранені були минулої доби, це люди, які поранені внаслідок атаки російських безпілотників, саме скиду вибухівки з дрону типу Mavic. FPV ми активно гасимо, майже всі збиваємо, а щодо Мавіків, дійсно вони облітать поки ще вміють, не всі ми можемо погасити, але робота в цьому напрямку йде. Хочу зазначити, що серед постраждалих вчорашніх двоє в важкому стані, в тому числі і лікар сімейний, який постраждав внаслідок скиду вибухівки біля одного із магазинів в Дніпровському районі. Він отримав поранення тулубу, рук, осколкові, при тому, що людина сама звернулася за допомогою, доїхала, але от в важкому стані він зараз в лікарні знаходиться, 63-го року народження. І також ще одна лікарка 93-го року народження в Білозерці, також внаслідок скиду вибухівки отримала поранення. Вона в більш легкому стані, середнього ступеню тяжкості, в неї поранення, також самозвернення. Двоє людей в Білозерці постраждало внаслідок атак дронів. Одна людина в Бериславському районі, ну і троє людей якраз в Херсоні внаслідок цього скиду, де постраждав лікар. Також хочу зазначити, що росіяни зранку сьогодні били по Херсону і вдарили по об'єкту енергетичної інфраструктури, знову по електрики б'ють. Немає у нас на Херсонщині, мабуть, перемир'я в вигляді тому, що там ми чекали на те, що не будуть бити по енергетиці, але продовжують росіяни бити і тут в різних районах і в різних частинах міста, і в Білозерці постійно атаки. Така приблизно ситуація.